Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачні та соковиті м'ясні гнізда, які смакують з будь-яким гарніром. Таку страву не соромно подати до святкового столу. Отож, розпочинаємо. Шампіньйони та цибулю нарізаємо кубиками, смажимо на соняшниковій олії до м'якості цибулі. Солимо та перчимо за смаком. Посмажені гриби перекладаємо в миску, щоб вони швидше охололи. До курячого фаршу вкидаємо цибулю, стерту на дрібній терці, солимо та перчимо за смаком і додаємо свої улюблені спеції, трави, приправи, все, що ви забажаєте. У мене італійські трави. Перемішуємо все до однорідності. Коли з'єднаєте всі інгредієнти, відбийте трішки фарш, щоб він був в'язким. Залишаємо на 10-15 хвилин, щоб він трішки постояв. Минуло 10 хвилин, змочуємо руки водою і формуємо кульки. Ложку змочуємо рослинною олією або водою і формуємо гнізда. Гніздечка сформовані. До охоловших грибів додаємо майонез і перемішуємо до однорідності. Наповнюємо гнізда. Зверху посипаємо твердим сиром. Поверх сиру свіжа зелень, у мене кріп. Ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на 40 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Гнізда готові, вони виходять дуже смачні та соковиті. А зараз давайте подивимось, які ж вони всередині.
Смакують вони з будь-яким гарніром. Ось так вони виглядають всередині. Дуже соковиті. Рекомендую вам обов'язково їх приготувати. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.